Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. В нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні був на нараді під керівництвом голови Одеської військової адміністрації Марченка Максима Михайловича. Було дуже поставлено багатько задач. Розбирали відключення електроенергії. І, ви знаєте, і був присутній керівник ДТЕК. Розбирали ці питання. І мені дуже, дуже приємно, що всі безпокояться, переживають, як воно є. Ми повинні розуміти, що це вина наших ворогів, рашистської армії, що сьогодні таке происходит у нас. Це дуже, дуже важко. Я розумію людей, що важко, але ми повинні знати, і я коли спілкуюся з людьми, кажуть, ну, слава Богу, що нам не прилітає. Це, звісно, це дуже, дуже важливо. А з електрикою я хочу все вірити, що ми розберемося. Завтра до мене приїжджає представник ДТЕКО, теж будемо обсуждати це питання. Розумію і знаю. Знаю кришне котельне, у кого там включається світ на 4 години, що не встигає тепло дати. І в других районах, і в других масивах. Но будемо робити і робимо все можливе. Я, звісно, хочу і дякую завжди нашим енергетикам, ДТЕКу, нашим електрикам, які працюють в нашому місті, нашому ЖКХ, нашій аварійній бригаді. Я бачу і знаю, я вночі там, ну, буваю майже постійно, я бачу, як наші люди працюють. Це дуже важко. І я хотів би сказати нашим людям, ну, якщо ви навіть телефонуєте, десь вам відповіли, не треба такою агресію і агресивно. Люди працюють, люди роблять свою справу, а ситуація така, будемо так говорити, що, ну, люди возмущаються. Ну, звісно, всі хочуть, щоб було світло. Хочу ще сказати, що ми додали одного чоловіка ще на аварійну службу. Розумієте, да? Коли стоїть 5 телефонів, і вони всі водночас телефонують, дзвонять, неможливо відповісти. Ще додали ще одного чоловіка. Я хочу вірити, що буде більше інформації. Розумієте, що люди хочуть отримати інформацію, але інформацію наші диспетчера будуть давати правдиву, тільки правдиву. Ніхто там не буде щось розказувати, що якщо ми не зможемо зробити. Так що Давайте терпимо. Ситуація важка. Дійсно, що ситуація важка, але вона не критична сьогодні. Сьогодні майже все, ну, все місто получає, хто більш, хто менш, але всі получають світло. Якщо в когось, не дай Бог, і сьогодні це над цим акцентував внимание голова військової адміністрації, у кого більше доби немає електрики, срочно повідомляти ДТЕК і будуть підключати. Може бути, десь хтось там, що-то случилось, якийсь дом не включають. Я прошу, мене оповіщайте, якщо не дійшла до мене там інформація, що хтось там сидить більше доби без світла. А так є вимкнення, звісно, що сьогодні дуже важко зробити графіки, ну, є екстрене виключення світла. Так що треба це розуміти. І розуміти, що чия тут вина. Це вина рашистів, наших ворогів. І вони цього хочуть, щоб нас оставити без світла. Сьогодні, слава Богу, у них це не виходить. Також хотів би сказати за Паркова 22Б, 1 мая 8Б, ну, це так звані дома АБА, це там ОСМД. І дякую там зампредседателя, що включилися, газ пустили, газ є, і дома, ну, звісно, коли є світло, дома вже будуть з опаленням. Це дуже-дуже була проблемна ситуація, ну, її вирішили. Я знаю ще проблемні ситуації в нашому місті, що хтось, може, думає, що не так. Переулок шкільний 4, шкільний 4Б. Є ситуація, дав команду зв'язатися, ну і ОСМД не виходить на зв'язок, щось там варять, щось які-то делають розширительний бочок. Не підготувалися к зимі, дав команду, і завтра розібратися, зами будуть розбиратися, і ми розуміємо. Я розумію, що там великий довг, але люди повинні бути з теплом. Є ще один дом, Радосна 21, є якісь там юридичні нюанси, або там хтось щось там, якісь недорозуміння. Завтра теж будемо розбиратися. Я впевнений, що на коротший срок будемо включати. Місто повинно бути з теплом. Хочу сказати всім за тепло, люди, щоб розуміли. Тому що коли вимикається світло, система завоздушується. Я це теж розумію. Система завоздушується, і якщо там на короткий термін дається світло, не встигає натопити. Зараз випробовуємо, робимо дизель-генератори, будемо підключати. Я знаю, там на Данченка є питання, да, таке, що ще включає на 4 години світла, ми не встигаємо його, щоб Щоб людям дійшло тепло. Розвоздушиться система. Це якби в нас було постійно світло, звісно би цього не було. Цього не було. Но теж ну, теплокомуненерго працює, робить, що може, і ми сьогодні на теплоносії далі більше температуру, і коли включається світло, щоб як можна швидше тепло доходило до людей. Так що хотів би сказати, наголосити те, що з питанням ми знаємо дуже багато телефонних дзвонків. Я знаходжусь на місці, перепровіряємо дзвонки. Ми розуміємо, що і ви повинні розуміти, що якщо є одна квартира без світла, звісно ж, я пошлю бригаду, яка поїде, наша ЖКХ бригада, яка поїде вмикати цілий дом. Цілий дом. Ну, от така сьогодні ситуація. І ну, ми не хочемо, щоб ні одна людина в нашому місті осталася незамічена. Тобто на все максимально реагуємо і робимо те, що можемо робити. А ще раз хочу сказати, що наші електрики роблять справу таку, що навіть і не можуть робити сутками, сутками хлопці і дівчата на ногах, диспетчера. І хотів би вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.